Вітаю вас на каналі HUBZ. Я психолог Юрій Велікдус. Знаю, що прямо тут і зараз ви прокрастинуєте, тому давайте робити це разом. І сьогодні говоримо про прокрастинацію. Прокрастинація – це систематичне відкладання. Ну, спочатку не зовсім систематичне, а потім систематичне відкладання складних або неприємних, або таких буденних справ на потім. Дуже часто прокрастинація пов'язана з певним страхом. Або страх засудження, що я щось зроблю, а всі будуть сміятися, тому краще я взагалі не буду робити. Страх того, що це не оцінять. Наприклад, я роблю це, щоб мене похвалили. Я одного разу зробив, ніхто мене не похвалив. А іншого разу я буду, та, а нащо мені це робити? Я й не хочу. Страх бути недосконалим. Знов таки, ну, це про страх такого засудження людського. Страх помилок. І це знов таки відноситься до того, що я буду не ідеальним. Люди побачать слабкості, певні провали в роботі, через що репутація може постраждати, через що можна втратити роботу, через що можна втратити клієнтів, контракти, додати своє. І сама себе виправдовую тим, що я не роблю, бо мені ніколи. Я дуже зайнята, є така класна відмазка для себе. Я це не роблю, бо я не маю на це часу. А насправді за цим може стояти певні страхи. Якщо у людини авторитарне виховання, ну, наприклад, її карають за помилки, позбавляють чогось, чи, не дай Боже, взагалі б'ють, що для мене неприпустимо, як для будь-якої цивілізованої людини, але таке, на жаль, є ще в нашому суспільстві. Тоді людина буде більше боятися. Тобто, чим більший цей негативний результат, який людина прогнозує в своїй голові, тим більше вона буде боятися. І якщо у людини авторитарні батьки, авторитарний бос, який погрожує звільнити, ще раз мені в останній момент здаш і там провалиш дедлайн і втратиш роботу. І людина боїться ще більше, і це не допомагає. Вона просто перестає робити, і або взагалі не робить, або робить це в останній момент. Ну, насправді, прокрастинація, нічого поганого в ній нема, коли вміти їй керувати. Давайте поговоримо про плюси прокрастинації. Насправді вони теж є, і важливо їх помічати. Перше, це те, що коли ми періодично, систематично відволікаємося, це за даними вчених західних може підвищувати рівень креативності.
Ну, тому, коли я постійно щось роблю рутинне, то я вже не маю такого широкого кругозору. А коли я періодично переключаюся, я можу помічати якісь деталі, тобто мозок функціонує по-іншому. Друге, це те, що прокрастинація може нам сигналізувати про нашу втому і про те, що треба звернути увагу, чи, можливо, там є вигоряння якесь. Так? Тобто звернути на це увагу. Третє, це вона допомагає розставити пріоритети і виокремити, що є найважливіше, а що взагалі не моє. І, можливо, це взагалі не моя ціль, не моя мета, я це не хочу робити і не для себе роблю. Тому в ній неодмінно є плюси, які варто теж помічати. Соціум впливає на прокрастинацію таким чином. Є цей успішний успіх. Я маю бути ідеальним, у мене має бути все найкраще, герої не помиляються, супергерої все роблять з першої спроби. І чим більше у людини оцього прагнення бути тільки кращим, тим більше вона прокрастинує. Ну, там, наприклад, звіти можуть робитися в останній день. Але справедливості заради є ще певні розлади, наприклад, розлад уваги. Ну, може бути розлад уваги і гіперактивності, або просто розлад дефіциту уваги. Коли людині насправді складно зібратися і зробити. І це окремо, це нейровідмінність, і там, ну, інакше все влаштовано, і людині просто треба певну мотивацію собі давати, дробити завдання, винагороджувати себе за мілкі завдання. Тому що прокрастинація там пов'язана не тільки зі страхом, хоча і з ним також. Там може бути просто страх взагалі, там вступати в комунікацію з людьми, вступати в комунікацію з деталями, багато чого. І сконцентруватися просто, навіть висидіти і дивитися в екран, в монітор 10 хвилин людині вже складно. Вона не може, вона губить увагу. І тоді тут класно робити такі речі, там 5 хвилин попрацював, встав, поприсідав, походив, не знаю, там попив кави, вивів собачку, прийшов, знов сів, знов 5 хвилин попрацював. Ну, хоча б так починати. Це ми говоримо про людей, які мають РДУГ або РДУ, тобто або розлад дефіциту уваги, або розлад дефіциту уваги плюс гіперактивність. Якщо ви впіймали себе на прокрастинації, не обов'язково всім визнавати, прям, що я маю страх.
Якийсь, так, бо успішний успіх все ще дуже схвалюється суспільством. А можна просто собі зізнатися, що я справді боюся, там, що мене звільнять з роботи, чи я боюся, що мене відберуть проєкт, чи я боюся, що батьки насваряться на мене за те, що я там щось не роблю уроки. І тут важливо зрозуміти це. Якщо ми маємо цей страх, і він абсолютно реальний, ну тобто так вже бувало, тоді це одна історія. Бажано, звісно, з цим працювати з психологом. Якщо цей страх нереальний, то я рекомендую все ж таки хоча б одного разу протестувати реальність. Ну, наприклад, якщо вам здається, що батьки вас неодмінно покарають, а при цьому батьки жодного разу в житті вас не карали, можливо, варто з ними поговорити. Мам, я не хочу робити цю кляту математику. Ну, можна я не буду її робити, наприклад, і там, як ти на це подивишся? Ну, перевірити реальність, як буде. Якщо мама скаже, ну і ладно, не роби. Ну, таке ж правда буває. От. Якщо ваш страх цілком реальний, то, звісно, тут варто працювати з цим. І, наприклад, є такий контракт з собою в транзакційному аналізі, коли ми прописуємо, що таке моя ціль, як я собі можу заважати її добитися, чими, якими діями, по яких діях і ознаках я помічу, що ціль досягнена, і як я себе винагороджу. Такий контракт з самим собою можна заключити. І насправді, коли ви робите щось неприємне, себе за це мотивувати. Також можна дробити по маленьким шматочкам. Беремо слона, і ми його по шматочкам їмо. Да? Тобто беремо щось одне, маленьке завдання, робимо, потім інше, потім третє. Щодо того, чи найскладніше робити перше, чи найлегше, існує декілька від різних коучей порад. І тому я рекомендую дослухатися до себе і пробувати, як заходить саме вам. Тому що інколи ми можемо почати насправді з чогось маленького і легкого. А таких маленьких і легких кроків 8, і потім лишається один такий, але він один всього. І тоді я кажу собі, ну що там, він один, вже 8 зроблено. А буває так, що людина бачить найгидотніше щось таке, найскладніше, найнеприємніше. І якщо вона його вже робить, то гора падає з плеч, і тоді ці інші малесенькі 5 робляться. Тобто тут важливо слухати себе. Так само важливо собі давати час на відпочинок. Наприклад, коли ви сидите і дуже багато щось пишете, Ви можете собі ставити будильничок і робити якісь вправи, робити якісь приємні речі, музичку послухати, потанцювати, перезарядитися. Тобто якимось чином себе замотивувати. Головне бачити тут ще кінцеву мету, для чого я це роблю. Бо якщо ціль не моя, якщо я вчуся для батьків в університеті, а я не хотів туди вступати, то я буду прокрастинувати з дипломом, бо він, в принципі, мені не потрібен. А тут головне розуміти, чи моє це, чи ні. Якщо я це роблю для галочки, і я справді дуже хочу порадувати інших, то важливо після цього порадувати і себе. Бо коли я живу не своїми цілями, а тільки заради того, щоб радувати інших людей, рано чи пізно я почну прокрастинувати. Перфекціонізм має зв'язок з прокрастинацією, тому що дуже часто люди, які очікують від себе дуже багато, вони хочуть все зробити ідеально, розуміють, що не можуть. Ну, наприклад, синдром самозванця. Я не маю достатньо знань, щоб вийти в ефір і розповісти щось людям. І тоді я буду це відкладати, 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 ще 10 книжечок почитаю, ще 20 статей, ще, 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 трішки не готовий. І тоді це може все відкладатися, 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 а ціль не реалізується. Але важливо, що деякі американські, мені здається, якщо не помиляюся, вчені, виявили і іншу кореляцію, що прокрастинація може допомагати у боротьбі з перфекціонізмом. Наприклад, коли людина все лишає на останок, ну, є чіткий дедлайн, і людина не робила, не робила, не робила, то потім в останній день, коли вона робить, вже немає часу думати, наскільки добре це зроблено. І тоді робиться вже як є. І дуже часто це допомагає багатьом людям. Я знаю своїх колег, гештальт-терапевтів, які так кейси писали і захистили їх успішно. Так що це працює. Я, якщо чесно, писав диплом свій за останні 2 тижні перед захистом. Тому ця історія працює і прокрастинація може бути корисна. Перфекціонізм – це така історія, коли я хочу бути найкращим, коли я хочу бути ідеальним, все має бути краще, ніж усіх інших. І дуже часто ця історія пов'язана з так званим синдромом відмінника чи відмінниці, коли дитину в родині хвалили лише за досягнення. Тобто, коли не за те, яка ти особистість, ти у мене є, я тебе люблю, ти чудова зі своїми талантами, які ти маєш, а от треба отримати 12. Ну, є такий анекдот про депресію, знаєте, є така шкала Бека, діагностика депресії, і є такий мем. Мама, у мене 86 балів по шкалі Бека, а чому не 100?
Ну, це звідси береться ця історія, коли батьки хочуть хвалитися успіхами дітей, а коли батьки хочуть хвалитися успіхами дітей, тоді, коли їх власні успіхи не такі, як їм хотілося б. І тоді вони виставляють так: дивіться, от у мене дитина, дві медалі, музична школа, 5 іноземних мов знає. Ну, а те, що дитина не живе своє життя, це вже неважливо. Звідти він і береться. І коли людина приходить в терапію, вона починає працювати над тим, ну, що це їй дає. Ну, бо, можливо, це бути найкращим, це був єдиний спосіб в родині отримати любов, отримати увагу. Коли я просто є, я нікому не треба. А коли я номер один в класі, тоді мене всі люблять. Головне, які послання транслюють батьки своїм дітям. І зараз дуже важливим є ця психологічна грамотність для того, щоб батьки читали книжки так само і намагалися, ну, не так робити, як це було раніше. А хоча б все одно діти виростуть і підуть до психотерапевта, це 100%, але це буде різний ступень травмованості. І сподіваюся, що з роками буде менше настільки травмованих поколінь, як було. Хоча, звісно, війна вплине, це фон, який неможливо викреслити. Але хочеться вірити, що хоча б психологічна грамотність на цьому тлі буде зростати. Щодо ліні, я не бачу нічого поганого і засуджуючого в форматі лінь, тому що це, ну, зі старої психології, зі старої радянської школи, там фу, ти лінивий, фу, ти погана мати, якщо ти з дитиною не можеш бути 24/7, чи там яка ж ти мати, якщо пішла працювати. Ото мені все, наче одні й ті самі люди ці підручники писали. От, і насправді лінь – це непогано, дозовано. Ну, і взагалі зараз деякі вчені кажуть, що немає такого поняття, як лінь, тому що лінь є частиною або вигоряння, або втоми. Ну, це про щось сигналізує. Я не хочу робити не тому, що я просто по життю амьоба, а можливо, у мене депресія, можливо, у мене апатія, можливо, у мене емоційне вигоряння. Це свідчить про щось. Можливо, не якась втрата, якесь горювання, розлад адаптації та все, що завгодно може свідчити про цей стан. А прокрастинація, вона пов'язана з конкретним відкладанням задач. Ну, наприклад, треба щось конкретне зробити, написати диплом, а людина не пише диплом. Написати проект на роботу якийсь там, да? Людина не пише проект, ну, вона губить всі дедлайни. І прокрастинація, вона може бути пов'язана з різними станами, окрім страху. Ну, по-перше, це страх, а по-друге, вона може накладатися так само і на будь-який розлад. А може накладатися на депресію. Тоді людина прокрастинує, тому що в неї фізично немає сил, і їй взагалі нічого не треба.
От, тобто це коли людина відкладає певні задачі, систематично не робить їх в срок, в терміни. Ну так, якщо це не життєва позиція людини, а бути лінивою аля і виїжджати на чужому горбу пожиттєво, да, що всі мені повинні, а я тут полежу, то систематично лінитися – це корисно. І навіть бувають такі випадки, коли реально я даю клієнтам завдання повалятися у ліжку, для них це прям каторга. Просто нічого не робити і день лежати. Дуже цікаво, що це ті самі люди, яких можна вкласти в ліжко лише хворобою. І коли я даю їм завдання, от просто побудь здоровий в ліжку, у тебе нічого не болить, от просто полежи, то їх просто крутить капітально. І має бути баланс між усім. Коли ми дослухаємося до своїх потреб, коли ми чуємо, коли треба працювати, коли треба відпочивати. Ну, це ідеальна картинка, звісно, але все ж таки, коли я чую якісь сигнали, що мені краще відпочити, то можливо і перенести, можливо, десь дедлайн, ну, домовитися про те, що це буде плюс-мінус 2 дні ще, якщо це не так вже й критично. Чи якщо я це роблю, то я роблю це тут і зараз на якійсь енергії і себе потім за це якось преміюю. І потім 3 дні валяюся в ліжку, чи 3 дні їду у відпустку. Ну, тобто тут важливо ще у нас зараз це пов'язано ще з війною, що багато, але це окрема тема, що багато людей не дозволяють собі поїхати у відпустку, навіть кудись на 2 дні, десь в українське село якесь, але так, щоб не працювати, все одно відчувають таку провину, відчувають сором, що як це так, я поїду кудись. А при тому всьому хвороби їх вирубають, і вони потім просто їдуть на лікарню. Тож, приручайте свою прокрастинацію, її можна приборкати як мультяшного дракона насправді. Пробуйте з нею подружитись, поставити її собі на службу, прокрастинуйте свідомо, допомагайте собі мотиваторами, переключенням уваги, винаходьте власні унікальні фішки, тому що ми всі унікальні, і у кожного з нас може знайти щось своє, свій якийсь підхід. Завершуйте ваші справи з задоволенням. Підписуйтесь на наш канал, залишайте свої коментарі, питання і до зустрічі на HUBZ.